Привіт, мочалка ця, е, що я купив за вісімдесят гривень, е, замиваю шви. Та й все, вона вбилась, і цей мені не нравиться цей поролон. А я просто купив мочалку. Вчора розрізав ось так її. Така вона більш. І нарізав такі квадратики. Я думаю, може, воно лучше буде брати. Лезвием простим малярним. Блін, одна минута вообще. А зараз буду клеїти. Зрізаю цю. Клей Фікстекс. До речі, знайшов я його зараз. Знайшов в этом самому. В автомагазині і зразу купив. Класний клей, вже його нем- десь нема производства. Аж клас. Думав, може, треба спеціальний клей якийсь сюди. А тут вообще що-небудь. Клас. Клас. Ну що, пробую затирати цей. Я всегда розмочую сперва. Формирую шовчик. Пойдет, нормально.
Ну, що я скажу? Ну, звісно, тут приклейка оця, е, треба було б, е, щоб ще така сама мочалочка в мене була, то я б ще в центр ціленьку витрив. Але мені е, годно, нормально воно. Звісно, я вже оце подобрав. Отаку губку потрібно. Вона отака працює, я вже знаю, які губки, з такими і буду працювати. Мені вона понравилась. Я так буду далі робити. Клас. Ну, а що скажу вже по цій каністрі довгого іспользування. Мені потрібно її було зробити на поперек, бо трошки плоскость було льожа зробити. Вона була б краще, удобніше. То, але вже що маємо, то маємо. Все. Класна мочалочка ця, з тьорочкою, шви. Класно. Просто банально. Виходить мені оця одна поклейка тридцять гривнів. Вообще. І все. Клас. Ставте лайки, робіть, пишіть коменти. Все, до нових встреч.